Ледве не забув засняти розпаковку. Клен Маріт від Ірини Ковальчук. Це дуже цікавий клен. Має ось такий вигляд. Тик-тик-тик. Він росте от такою вузенькою колоною. О, це що таке? Вузенькою колоною от такої ширини десь 20 см, строго вертикально вгору. Може рости по декілька сантиметрів на рік, може вимахати за рік на 50 сантиметрів. Як пишуть деякі люди, подивимось, що воно буде в мене. Взагалі-то я хотів купити клен сахарний монументалі, бо він має таку саму форму, але цього клена не було у продажу. Я навіть писав до Ірини, щоб вона мені його привезла, там щось не вийшло. І потім ось недавно побачив цей клен, вирішив взяти його. Бо вони так по формі майже однакові та по вигляду, тобто, а до назви я особливо не прив'язаний. Залишилось знайти йому місце, але з цим, мабуть, проблем не буде, бо, як я сказав, от він такої ширини і росте строго вертикально вгору. Клен Маріт має ось таке цікаве листя. Це клен псевдоплатановий. Росте вертикальною колоною приблизно такої ширини. Строга вертикаль у вашому садочку. І він добряче росте, може і до 3-5 метрів вимахати з часом. Я так розумію, що цього часу потрібно буде багато.
Все, клен посаджений, буде зростати тут. Сподіваюсь, що виросте вертикальною колоною. Метрів хоча б зо 3, краще 5. Я так розумію, що восени він ще має змінювати свій колір на жовтий, червоний. Ну, принаймні монументалі так мав робити. А що буде з цим? Поживемо, побачимо. Ну, навіть якщо він і не буде так яскраво змінювати кольори, все одно рослинка така цікавенька, незвичайна. <clears throat> Мені вона вже подобається. Рости, клен, і нехай все в тебе буде добре. Як і у всіх нас.